Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний тример від компанії Hyundai, а саме модель GT1801LI. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що всередині. Отже, розглянемо комплект постачання, а також приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, сам тример, захисний кожух, диск з одразу встановленими двома ножами та 20 додаткових ножів в комплекті. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ріжуча система, пластикові ножі, ширина косіння 254 мм, потужність двигуна 250 Вт, тип живлення 18-вольтові акумулятори, швидкість обертання 9000 обертів на хвилину, вага інструменту без акумуляторного блоку 1,84 кг, гарантія від виробника 1 рік. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного тримеру буде його компактність та невелика вага. Окрім того, легко підлаштувати його під зріст оператора. Окрім того, що регулюється сама штанга, вона в нас телескопічна, регулюється ще й додаткове руків'я. Тобто, в залежності, знову ж таки, від зросту оператора, можна його підлаштувати саме під ваші потреби. Якщо ми будемо підкошувати під краєм бордюру або в важкодоступних місцях, нам знадобиться система провороту робочої частини на 90 градусів, тобто можна підлаштувати її під ваші потреби. Окрім того, голівка тримеру також регулюється, тобто її можна виставити в вертикальному або в горизонтальному положенні, відповідно, якщо ви його тримаєте в руці. Особливою в даному тримері буде і ріжуча система. Вона виконана у вигляді пластикових ножів, котрих на робочій частині в нас два, і вони на своїй основі мають спеціальні зубці, котрі досить гострі. Окрім того, що є можливість зрізати навіть досить товстий бур'ян, дані ножі ще й підгортаються в момент, якщо зустрічають дуже сильну перешкоду, тобто збільшений їх термін експлуатації. Є також спеціальний обмежувач у вигляді металевої дуги, котрий можна виставляти в залежності від вашої потреби. Тобто, якщо вам потрібно залишити певну відстань або не скосити зайвого, наприклад, в клумбі, ви можете використовувати цей обмежувач. Це дуже зручно. Основне руків'я в місці хвату оператора в нас дуже добре прогумоване, за рахунок чого інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Окрім того, тут передбачена і система захисту. До той пори, поки ви не натиснете бокову клавішу, інструмент у вас не запуститься.
Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту hyundaionline.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші потреби. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!